Починаємо обсаджувати колону. Дивіться, набурили ми тут десь біля вісімнадцяти метрів, це до каменю. Далі обсадимо колону і далі будемо вже бурити по каменю. Чим ми буримо? Пневмоударник працює по гранітній плиті, розбиває отвір і далі, і далі вже по, вдоль цього, цієї, грубо кажучи, колони поступають, через розломи поступає вода. Швидко, не швидко, вісімнадцять метрів вибурили десь на протязі, ну, до години реально. Ось вам швидко, не швидко. Я думаю, сьогодні ми теоретично закінчимо цю свердловину. Побачимо, звісно, який буде йти граніт, який він плотний, не плотний, коли будуть розломи. По сусідству є свердловини і по сорок п'ять, і по шістдесят, і по, і по сорок вісім метрів. Коротше кажучи, тільки по факту. Те, що ми вам завжди і кажемо. По факту метраж. Ніхто не знає, який метраж буде.